Доброго ранку, малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з малювання. А малювати ми з вами будемо пташку, яка нам дуже знайома, а яку саме ви зараз дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Маленький хлопчик у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це, дітки? Так, горобчик. А зараз давайте будемо з вами малювати.
Беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, а потім у коричневу фарбу. Малюємо горобчику голову. Голова у нього яка за формою? Кругла. Тому малюємо коричневий круг і зафарбовуємо його всередині. Ось так добре профарбовуємо, щоб не залишалося білих слідів незафарбованих. Так, є, кругла голова готова. Тепер вмочуємо ще у коричневу фарбу і будемо робити тулуб. Ось так трішечки нижче малюємо овал. Малюємо коричневий овал. І також зафарбовуємо його всередині. Коли весь овал зафарбували, знову вмочуємо у коричневу фарбу і додаємо гостренький, ось такий як трикутничок, хвостик. Так, гостренький хвостик вже є. Тепер ми намалюємо крильця. Ось так вгорі одне крильце, так само трикутничок, одне крильце та друге.
Дуже добре вимиваємо пензлика. Тепер ми будемо малювати горобчику дзьобик та ніжки. Дзьобик та ніжки оранжевого кольору, помаранчевого. Ось такий трикутничок. Дзьобик, такі маленькі палички, ніжки. Знову вимиваємо пензлика. І тепер беремо чорну фарбу, щоб зробити горобчику очі. Ми малюємо з вами одне око, ось такий чорний кружечок, тому що інше око знаходиться з іншого боку голови, з іншої сторони голови, і нам не видно. Знову вимиваємо пензлика. І щоб горобчик не забував, що не можна сваритися і треба обов'язково поступатися, ми намалюємо те, через що вони посварилися з мишкою. Зернятка. Тому вмочуємо у жовту фарбу і малюємо ось внизу продовгуваті ось такі овальні зернятка. Мій горобчик готовий. Малюйте і ви свої горобчики, фотографуйте та надсилайте мені.